Всім привіт! Ласкаво просимо на кулінарне шоу! Зустрічайте, команда дівчаток! Привіт! Муа! Дівчата! Команда хлопчиків! Вітаємо! Ти чого? Заспокойся, заспокойся! <laughs> Хлопці! А головним призом сьогодні стане цілий мішок грошей! Ого! Учасникам такі гроші не снилися! Хай почнеться битва! Пончики! Не забувайте, що час обмежений! Почали! Пончики – це дуже просто. Для цього нам знадобляться яйця, цукор і, звичайно ж, міксер! <laughs> Що сталося? Чому він перестав працювати? Я не розумію, воно саме. <laughs> Тепер подивимося, хто переможе. А якщо вони нас розкриють? А якщо дізнаються, що ми зробили? А якщо дізнається супершеф, він нас... <laughs> Дякую. Та заспокойся ти, все буде добре, ходімо. <laughs> Ми шнурки зав'язували. Щось не схоже. Я стежу за вами. Пронесло. Подивися, що у мене є. Ого, Ітан, це і справді вражаюча колекція солодощів. Круто! Це принесе нам допомогу. Так, тепер закидаємо це все в блендер. Прям все закинути. Можу собі трохи солодощів залишити. Включай! Включаю. Не працює. А? Дивно. О, а ось хто перерізав дроти. Що, хлопчики, не очікували, що дівчата можуть так само? Е? Що? Да як вони посміли? Дай сюди. О, ну зате блендер хлопчиків заробив. <laughs> Працює! <laughs> Радий за вас, хлопці. А ось шефу щось не по собі. Ой, йому краще зараз відпочити. Це точно. Ну, а у вас там що, дівчатка? Чим порадуєте?
М-м, а? А? Ешлі, тримай себе в руках. А тепер додамо кольору. Вау! Як це у тебе круто виходить, Роксі! Сподіваюся, і нас навчиш. Гарненько ти його розкатала. Виглядає дійсно круто. Ось бачиш, Ешлі, яка краса виходить. Трохи ще звернемо і ось так закрутимо. Ага. Чудово! Ага, тепер постав у духовку. Вау! Ось так. Вау! Ешлі, почекай, ми ще не закінчили. А хлопці часу даремно не втрачали. Он що змогли приготувати. Смачно, смачно! А чим це так пахне? Що вона робить? Вона зараз з'їсть! Вона з'їсть наші пончики! Ну! А? Все добре! О, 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 Кенні, допоможи! А, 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 Ешлі! Диви, твоя улюблена шоколадка! О, хлопець, це ти даремно! Тримай! О! О! Спрацювало! Ага! <laughs> Час діставати пончики! Я дістану! А? А? Зачекай секунду. Ось тепер можеш діставати. А, краса то яка! А який запах! Час закінчився, а це означає, що саме час пробувати страву, що вийшла. Почнемо пробувати зі страви хлопчиків. Еге, даремно переживаєте, хлопці. Хороші на вигляд пончики вийшли. М-м-м. Ви хочете сказати, що взяли всі доступні вам інгредієнти і змогли приготувати лише це? Е, е, ні так. Здається, йому не дуже сподобалося. Переходимо до команди дівчаток. Що ж, дівчатка, я теж вболіваю за вас в цьому раунді. О, яка палітра кольорів! Але цікаво, який же він на смак? Ммм, приголомшливо, це просто чудово! Перемагає команда дівчаток! Ура! <laughs> Вітаємо!
Пані та панове, а зараз ми переходимо до другого раунду і зараз дізнаємося, що ж ми будемо готувати. Що ж там за завдання на другий раунд? А наступною стравою буде приготування яєчні. І якщо ви готові, починаємо! Ну, це дуже легко. Потрібно тільки посмажити яйця. Що може піти не так? Так. Оу. Що будемо робити? Так, нам всього лише потрібно приготувати яєчню. Без яєць! Звучить не так вже складно. Звучить жахливо. Здається, у мене є ідея. Яка? Так, у нас немає яєць, але воно є у дівчаток. Спочатку потрібно відокремити жовток від білка. Угу. Сюди. А? А? Що? Ось так. Смакота. Ей, Ешлі, ти куди? М. Це ми заберемо. А, а де наші яйця? Ешлі, де наші яйця? А! М-м. А ось це вже, здається, цікаво. Дивися. Хлопчаки! Тепер у дівчат немає яєць, а якщо немає яєць, немає страви. Е, а якщо немає страви, перемога наша. Е, а якщо перемога наша, е, перемога наша. А, а, логічно. Блін, що ж нам робити? Нам просто потрібно замінити яйця на щось інше. А, так це ж відмінна ідея! На що це схоже? На жовток? Так! Залишилося тільки зрозуміти, з чого робити білок. А як тобі ось це? А, ти геній, Ешлі! <laughs> Так, дівчатка, ви всіх перехитрили. Відмінно вийшло! <laughs> Це буде найлегша перемога в житті. Ага! Час підійшов до кінця, і я, і як ви, в нетерпінні, щоб спробувати цю красу. А почнемо ми знову з команди хлопчиків. Мені нічим дихати. Ви щось втратили, так? Міняємо на перемогу. Що ти робиш?
О! <laughs> Перемогла команда дівчаток! Перемога!
Ми з тобою молодці.
А ось і гроші! А,
Це моє! Моє, ні моє! А!
Якщо вам сподобалось наше відео, став лайк і підписуйся на канал. Ну а поки бувай!